Мої дорогі випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нового життя, і я відчуваю неймовірну гордість за кожного з вас. Пам'ятайте, що, незважаючи на труднощі, ви завжди знаходили силу йти вперед. Сьогоднішній день – це не лише завершення шкільного життя, а й початок нового етапу. Ви зробили величезний крок у своєму житті. І я вірю, що ви готові до нових викликів і досягнень. Нехай цей день буде сповнений радості, гордості і незабутніх миттєвостей. Бажаю вам здійснення всіх мрій, натхнення для нових досягнень і незламної віри у себе.
Ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей. Плаче останній дзвінок, бо не покличе вже нас на незабутній урок в сонячний радісний клас. Сумно зітхає верба, поруч батьки, вчителі, серце щемить, а в душі ми ще як ті школярі. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і
Ось і настав наш останній дзвінок. З жалем дзвенить, наче плаче струмок. Певно, сумує наш рідний дзвінок, що не покличе вже нас на урок. Щиро вітаємо всіх вчителів і працівників школи, а також дітей та батьків з останнім дзвоником. Цей день символізує завершення зовсім нелегкої, але неймовірно важливої роботи. Любі наші вчителі, ваш внесок у життя наших дітей неоціненний. Ми безмежно вдячні вам за вашу відданість, терпіння і професіоналізм. Дякуючи вам, школа залишиться теплим промінчиком в серцях наших дітей. Всіх обіймаємо і бажаємо миру.
Що вже прощатись пора, доля заплутає нас у лабіринтах життя, але ми віримо у те, що світле у нас майбуття. Школо моя, ти прощавай, не забувай, як перший раз ми увійшли в цей клас. Школо моя, вчителю мій, ти пригадай радість і сум допитливих цих очей. Сонечко встає і шум.
Сьогодні ми всі разом перегорнемо сторінку захоплюючої шкільної повісті про навчання, працю, дружбу, творчість і успіх, головними героями якої є наші випускники. Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наш народ продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. Ще не вмерла Україна, горда нехай гине. Наче вчора все буяло квітами, і наша шкільна сім'я взяла у свої обійми маленьких першачків. І з радістю вас зустріли ваші перші вчителі, турботливі, вимогливі і водночас ласкаві. Сковлюк Ірина Вікторовна, Грищенко Євгенія Олегівна, Московець Тетяна Олександрівна.
Летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Скільки підросло, полетіло нас, На шляхи землі у блакить, у блакить, а що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А що в тебе знов та доріжка в клас.
Ми всі здоров'я і щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Знов приходить юнь і шумить трава. Пізнаю тебе я при вогні в наші дні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні. Вчителько моя, зоре світова, на Вкраїні милій, в рідній стороні.
Шановна Алевтина Олександрівна, хочемо сказати спасибі за турботу і опіку за ті шкільні роки. Вам здоров'я, успіхів, звершень і відкриттів.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя.
Я тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів.
Любі діти, вам я щиро бажаю щасливої долі, міцного здоров'я, добра і любові, щоб наша країна все зло подолала і в мирному небі веселка заграла. І ми в ріднім краї раділи життю і були всі щасливі. Наша країна найкраща у світі. В нас люди трудящі, душею багаті, співучі і добрі, гостинні і сильні. Нам Бог допоможе, весь світ разом з нами добро переможе.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
Сьогодні ви прощаєтесь зі школою, з учителями, залишаючи позаду тихий берег дитинства. Вас вітають ваші найближчі люди, ваші батьки.
Шановні наші випускники, вчителі та батьки. Ось і закінчився навчальний рік. Він пройшов для нас усіх в складних умовах, але ми змогли все подолати. І сьогодні наші дітки залишають поріг рідної школи. Дуже б хотілося, щоб це було дійсно так, щоб ми з вами стояли на шкільній лінійці з нашими вчителями. Але, на жаль, ми не можемо цього зробити, бо війна нас забрала таку можливість. Тепер ми тільки будемо згадувати, як ми сиділи за партами, веселі перерви, смачна їжа у їдальні, наші друзі, і дуже б хотілося, щоб ви і надалі між собою спілкувалися та підтримували зв'язки. Окремою подякою хочеться звернутися до наших вчителів, які зробили все, аби навчальний процес не ставав ніколи на паузу. Вони, як ті бджілки-трудівниці, завжди допомагали і порадами, і виконанням домашніх завдань, а головне, завжди у всьому підтримували. Хоча у нас зараз війна, але будемо вірити в те, що вона скоро закінчиться, і ми зможемо спілкуватися під мирним небом, і наше життя знову наповниться радістю, а наші дітки зможуть здійснити всі свої мрії. Всім удачі, радості, добра, а саме головне – мирного неба і в добру путь.
Брали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко, та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми. Кожен кінець для нас ніби латка, та дякуєм школу за всі початки. На тім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі. Якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаче збоку? Невже єдине, що лишилось знайомі, переглядати миті лиш у альбомі ті фото, де ми в різних класах ще діти, де нас ще не розкидало по світу.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу.
Дорогі наші шановні вчителі та любі діточки, наші випускники, ми щиро вітаємо вас з успішним завершенням навчального року. Шкільні роки були наповнені знанням, дружбою та незабутніми моментами. Дякуємо нашим вчителям за терпіння та мудрість, а нашим діточкам бажаємо світлого майбутнього та нових досягнень.
Більше дзвоником не зустріне і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок. Ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.